Морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Спів додає їй сил і настрою у далекій дорозі. Понад десять тисяч кілометрів Катерина проїхала за кермом великих вантажівок, а ще кілька місяців тому навіть не уявляла себе далекобійницею.
Катерина, завтра на Городище можу вам запропонувати. Їдете? Є можливість?
Так, так, звісно, їду.
Чудово, так. І це ваша нова картка УТИ, її попробуйте, а потім, якщо що, стару повернете.
Так, добре, без проблем.
Все, чудово.
Дякую.
двадцятивосьмирічна Катерина Шкумат народилася в Харкові. В університеті Каразіна вивчала молекулярну біологію та біотехнології, а по завершенню навчання шукала себе в різних галузях. Працювала в караоке, в офісі помічницею директора, медсестрою та навіть ремонтувала техніку.
Окрім того, що я займалась е, прийманням, видачею, технікою, адмініструванням, е, мені стало нудно. Я почала ремонтувати техніку. Я навчилась, ну, модульні ремонти робити, там ноутбуки, е, телевізори, е, пилососи, <laughs> мікрохвильові пічі і там куча, купа, купа, купа всього. Навчилась.
Повномасштабне вторгнення Катя зустріла у Києві, тут і залишилася жити. Дівчина закінчила курси тестувальниці в ай ті, але, натрапивши на відео відомої блогерки, вирішила спробувати себе у зовсім іншій сфері.
Вона е, освітлює якісь правила дорожнього руху. Мені це цікаво, я за цим слідкую. І вона розказує, що з'явилася в Україні програма, в якій е, жінок навчають категорії С. Я така, угу, прикольно, збережено. Все, пройшов місяць. Я прокидаюсь, така, хм, там же в мене було збережено, але що це за програма?
Катя знайшла курси далекобійниць для жінок від проєкту Reskilling Ukraine. Навчання було непростим – іспити, маневрування, водіння з причепом. Але вона впоралася і за кілька місяців отримала права категорії С, а згодом і С Е. І вже точно знала, у якій компанії хоче працювати.
Склала екзамен, і на наступний день я вже написала в компанію, що все-все-все, я пройшла навчання, я готова. А, до цього ми їхали на екскурсію на, в автологістику. Ми їдемо. Усі їдуть знайомитися з компанією, я їду знайомитися з колегами. <laughs> Неважливо, знали вони це чи ні, я вже вирішила на той момент.
Автологістика вже понад двадцять два роки займається перевезенням нових авто, зберіганням та сервісом. У перші дні Великої війни частина команди опинилася в окупації, але вже у березні повернулися до роботи. Нині вони не лише доставляють нові автівки, а й допомагають оборонцям.
Зараз допомагаємо дуже багато Збройним силам України.
як можемо, від перевезень до поставок безпосередньо будь-яких потреб, там якісь частини, бригади. От, тому це з самого початку війни долучилися, і а, цей процес є безперервним.
Ідея залучати жінок до нелегкої професії далекобійниць виникла давно, каже комерційна директорка компанії Ольга Кошелівська. Велика війна стала поштовхом для дій.
Жінки приходять з категорією до нас, і е, ми навчаємо далі е, там, деталям, які потрібно. А в нас є школа, яка навчає безпосередньо водінню на автовозі.
Катя стала однією з тих, хто доводить, що професія далекобійниці для всіх, хто готовий працювати.
В кайф, звісно, це дорога. Ну, це кайф. Ти просто бачиш, і це, ну, просто невероятно. А складнощі, ну, я не можу сказати, що є якісь прям складнощі. Ну, потрібно перший час зрозуміти авто, тому що кожен раз ми їздимо на різних авто. Тобто, буває, моделі е, можуть бути однакові, але, ну, по факту вони усі різні. Е, і потрібно звикнути до габаритів, потрібно звикнути до того, як себе веде автомобіль в дорозі.
Катя вже здійснила понад тридцять рейсів, перші були у різні міста України.
Перший мій рейс був за кермом а, автомобіля МАН. Це а, такі здорові віздіходи, де колесо десь закінчується ось тут, з моїм ростом. <laughs> Вони дуже-дуже великі, в них навіть залізти дуже складно. Вони чотири на чотири, повний автомат. Це пройшло, мені здається, просто я прийшла, так взяла руль, закрила очі, відкрила, ми вже приїхали. Тобто в мене все тут на якомусь адреналіні все пройшло.
А найбільше Каті запам'ятався рейс до Нідерландів.
Дуже кумедно, коли їдеш, і там якісь починають, там, а, дивись, дивись, там. А хтось починає отак от все. А хтось не розуміє взагалі, що трапилося. Такі, ну його, <laughs> я об'їду.
Рідні, друзі та знайомі повністю підтримують Катю у її виборі. Тож вона мріє про нові маршрути, цікаві подорожі та, звісно, про перемогу України.